Зустрічайте в продажі Kia e-Niro Electro з батарейкою шістдесят чотири кіловати. Це у нас є чистий дві тисячі двадцять перший рік з оригінальним підтвердженим пробігом дев'яносто сім тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу. По комплектації має у нас максимальну L E D-оптику з автоматичним ближнім дальнім світлом, порт швидкої зарядки C C S, оригінальні сімнадцять диски на хорошій зимовій гумі, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, чорний шкіряний перфорований салончик, електросидіння водія з пам'яттю на дві особи, повний електропакет, акустика J B L, авто на всіх асистентах, декоративні підсвітки по салону, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, L E D-панель приладів, читання знаків тримання смуги, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, передній та задній парктронік, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, в комплекті йде два ключики. Ось так виглядає задній ряд сидінь та підігрів заднього ряду. Дуже гарна автівка, без жодного підкрасу, гарний сірий колір. Можна оглянути у нас на площадці, знаходимось у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, шість А. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля в кредит та лізинг.